Сьогодні про ризики Р Р О перевірок та можливі порушення, підстави для скасування реєстрації програмних Р Р О, подання таблиці даних платника П Д В про зміни до порядку надання відповідей на запити Д П С, повернення електронного декларування для чиновників, оновлення форм декларації з акцизного податку та ввезення гуманітарної допомоги військового призначення по-новому. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один і з вами щотижневий випуск новин. Підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. Податкова надала роз'яснення про порядок формування та коригування плану графіку податкових перевірок. Так, відповідно до перехідних положень Податкового кодексу, до плану графіка проведення документальних планових перевірок можуть бути включені виключно платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, які здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор та які надають фінансові платіжні послуги. Підрозділи управління податкового аудиту здійснюють аналітичну роботу та відпрацювання ризикових суб'єктів господарювання, які декларують незначні виторги у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, та з питань правомірності заявленого до відшкодування з бюджету П Д В. Податківці постійно отримують інформацію про факти здійснення системної господарської діяльності без державної реєстрації. Всі випадки досліджуються та перевіряються працівниками податкової, а у випадку підтвердження наданої інформації вживаються відповідні заходи реагування, в тому числі податкові перевірки. Крім того, на сьогодні соціальні мережі Facebook, Instagram та інші інтернет-майданчики стали бізнес-платформами з потужними маркетинговими інструментами, якими користуються громадяни для дистанційного продажу товарів або надання послуг. Податковими органами лише протягом вересня дві тисячі двадцять третього року встановлено непоодинокі випадки провадження госпдіяльності без держреєстрації як суб'єкта господарювання. В свою чергу, податківці нагадують, що за провадження госпдіяльності без держреєстрації як суб'єкта господарювання передбачено штраф до вісімдесяти п'яти тисяч гривень з конфіскацією виготовленої продукції, знарядь виробництва сировини і грошей, одержаних внаслідок вчинення цього адміністративного правопорушення. Запрошую бухгалтерів на майстер-клас шістнадцятого жовтня «Оренда землі дві тисячі двадцять три», плата за землю та податок на нерухоме майно, як використовувати перелік ТОТ, коли не платимо, наслідки несплати, який проведе Ірина Висіцька, адвокат у сфері земельних відносин. На вебінарі будуть розглянуті питання оренди землі, включаючи тривалість оренди, розмір орендної плати, особливі умови та обмеження щодо використання землі та оподаткування у воєнний час. Реєстрація безкоштовна за посиланням під цим відео.
З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року податківці проводять перевірки щодо порушення вимог застосування Р Р О. Столичні податківці сконцентрувались виключно на діяльності тих платників податків, які свідомо ухиляються від виконання встановлених законодавством обов'язків щодо фіскалізації розрахунків. Значна кількість суб'єктів господарювання на ринку, де проводились заходи контролю, системно працюють з порушенням порядку проведення розрахунків. В ході проведення перевірок виявлені непоодинокі факти діяльності без державної реєстрації господарської діяльності, продажу товарів без застосування Р Р О та програмних Р Р О і, як наслідок, невидача відповідних розрахункових документів, купівлі-продажу криптовалют та продажу товарів за криптовалюти, реалізації необлікових товарів, зокрема мобільних телефонів, мобільних гаджетів, комп'ютерів та інших електротоварів. Також виявлені факти продажу тютюнових виробів без наявності ліцензії на право їх реалізації. Тютюнові вироби, що знаходилися в продажу, не були маркованими марками акцизного податку встановленого зразка. За результатами проведених перевірок складено відповідні акти фактичних перевірок та адміністративні протоколи. Крім того, немарковані марками акцизного податку тютюнові вироби вилучені із незаконного обігу працівниками поліції. До того ж, податкова повідомляє, що з першого жовтня до суб'єктів господарювання, які надають послуги таксі та приймають до оплати готівкові кошти або електронні платіжні засоби, без проведення таких операцій через Р Р О можуть застосовуватися штрафні фінансові санкції за порушення вимог закону. Нововведення стосується таксистів, які не є платниками податків першої групи, проводять розрахунки в салоні авто в готівковій формі або приймають в рахунок оплати за послуги перевезень платіжні картки та не входять до переліку підприємців, які звільнені від Р Р О. Пам'ятайте, що за незастосування Р Р О програмних Р Р О у випадках, коли їх застосування є обов'язковим, при продажу товарів передбачено фінансову відповідальність у вигляді штрафу в сумі до ста п'ятдесяти відсотків вартості проданих товарів з порушенням. Д П С запроваджено модуль автоматичного скасування реєстрації програмних Р Р О, засобами якого один раз на добу перевіряється наявність підстав для скасування. У разі, якщо такі підстави встановлено, реєстрація П Р Р О скасовується автоматично. Автоматичне скасування реєстрації програмного Р Р О здійснюється фіскальним сервером Д П С у наступних випадках. Якщо згідно з Єдиним державним реєстром юридичну особу чи ФОП припинено, якщо господарська одиниця, де використовується програмне Р Р О згідно з повідомленням про об'єкти оподаткування суб'єкта господарювання, а це повідомлення двадцять О П П, закрита або не експлуатується, якщо в контролюючому органі наявне судове рішення про ліквідацію суб'єкта господарювання у зв'язку з банкрутством, або у випадку, якщо наявні дані стосовно ФОП про його смерть або недієздатність, чи суб'єкт господарювання знято з обліку в контролюючих органах.
Для уникнення скасування програмного Р Р О податківці звертають увагу користувачів програмних Р Р О на обов'язкове дотримання наступних умов. У разі зміни даних щодо господарської одиниці у зв'язку зі зміною її назви, адреси, місцезнаходження чи через перейменування вулиць до податкової необхідно подати повідомлення двадцять О П П про зміни щодо об'єкта господарювання. Зверніть увагу, а не про його закриття або відкриття. Ще одна з умов, на яку звертають податківці, стосується ідентифікатора об'єкта оподаткування, який обліковується в контролюючих органах у прив'язці до програмного Р Р О. Закриття ідентифікатора для об'єкта оподаткування, який закривається, розпізнається модулем як закриття господарської одиниці, де застосовується програмне Р Р О. Це є підставою для скасування його реєстрації. У зв'язку з цим закриття відкриття об'єкта оподаткування, на який зареєстровано програмне Р Р О, з присвоєнням йому нового ідентифікатора потребує перереєстрації програмного Р Р О у день присвоєння нового ідентифікатора такому об'єкту оподаткування. В приватній частині електронного кабінету наявні дані про об'єкти оподаткування платника податків, які перебувають на обліку в контролюючих органах. Тож, після подання повідомлення двадцять О П П рекомендуємо перевірити, чи відповідають дані про об'єкти оподаткування даним про господарську одиницю. Та у разі виявлення розбіжностей повторно подати повідомлення двадцять О П П або здійснити перереєстрацію програмного Р Р О. У разі автоматичного скасування реєстрації програмного Р Р О суб'єкт господарювання може повторно зареєструвати програмне Р Р О на нову господарську одиницю. Податківці рекомендують суб'єктам господарювання для упередження зупинення податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі подати таблицю даних платника П Д В. Таблицю рекомендується подавати платникам П Д В, які здійснюють діяльність, пов'язану з виробництвом, будівництвом, наданням послуг, виконанням різного роду робіт, сільськогосподарським товаровиробництвом. Таблиця платника П Д В повинна містити інформацію щодо специфіки діяльності платника П Д В, зокрема про види економічної діяльності, коди товарів У К Т З, послуг, які купуються та реалізуються. До таблиці даних обов'язково надається пояснення, в якому зазначається вид діяльності з посиланням на податкову та іншу звітність платника податку. В поясненні зазначається суть господарської діяльності та обґрунтування необхідності використання таблиці даних платника П Д В. Наймані працівники, задіяні у господарській діяльності, наявність ліцензій, дозвільних документів, допусків та іншого необхідного для здійснення діяльності у разі необхідності. Основні фонди, засоби, матеріальні активи, транспортні засоби, земельні угіддя та інші, які використовуються в діяльності на правах власності чи оренди. Зверніть увагу, що у разі ведення декількох видів діяльності доцільно буде подати таблицю даних платника податку окремо на кожен з них.
Таблицю даних з кодами, на які вже є врахована таблиця, не потрібно повторно подавати. Основним критерієм, за яким приймається рішення комісії про врахування таблиці даних платника податку, є підтвердження наявності достатньої матеріально-технічної бази та людських ресурсів для ведення господарської діяльності. Тобто пояснення мають розкривати суть господарських операцій, економічну вигоду, виправданість ризику і ділову мету. Результатом такої діяльності є відповідний рівень сплати платежів до бюджету. Розібратися в особливостях оподаткування П Д В, ризиках співпраці ТОВ з ФОП на єдиному податку, а також в складанні декларацій та уточнюючих розрахунків за вересень на практиці запрошуємо вісімнадцятого жовтня на майстер-клас «Все про П Д В для ТОВ і ФОП», який проведуть Сергій Дроботя та Ольга Самофалова. Реєстрація на майстер-клас безкоштовна за посиланням під відео. З дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року набуде чинності закон номер тридцять три вісімдесят чотири щодо порядку подання декларацій державними чиновниками та особами місцевого самоврядування. Відповідно до внесених змін, особи, які у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках не подали антикорупційну електронну декларацію, мають подати такі декларації у разі їх неподання не пізніше дев'яноста календарних днів з дня набрання чинності цим законом. А суб'єкти декларування, які виконують завдання в інтересах нацбезпеки і оборони та беруть безпосередню участь у веденні воєнних дій, подають відповідну декларацію у наступні строки. Упродовж дев'яноста днів із дня визначення дати завершення бойових дій чи дня визначення дати завершення тимчасової окупації на територіях, на яких особа перебуває, або упродовж дев'яноста днів із дня повернення до пункту постійної дислокації чи місця постійної роботи, або упродовж дев'яноста днів із дня припинення повноважень чи переведення особи на посади, які не передбачають безпосередньої участі в бойових діях, або упродовж дев'яноста днів із дня припинення або скасування воєнного стану. І головне, не пізніше ніж за шістдесят днів з дня набрання чинності цим законом буде забезпечено відкритий цілодобовий доступ до єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Постановою Кабінету міністрів номер десять п'ятдесят вісім внесено зміни до порядку подання інформації органам Державної податкової служби та отримання інформації за письмовим запитом, затвердженого постановою Кабінету міністрів дванадцять сорок п'ять. Зміни до порядку номер дванадцять сорок п'ять поширюються на небанківські надавачі платіжних послуг, емітентів електронних грошей. Тепер підписувати КЕПом запит, надісланий з використанням технічних засобів електронних комунікацій, може не лише керівник до органу Де Пе Ес, а й уповноважена посадова особа. Крім того, передбачено, що платники податків зобов'язані надавати інформацію, визначену в податковому запиті та її документальне підтвердження, крім проведення зустрічної звірки, протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту у порядку, визначеному статтею сорок два Податкового кодексу.
У разі проведення зустрічної звірки платники зобов'язані надавати інформацію, визначену в податковому запиті, протягом десяти робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту, та документальне підтвердження такої інформації на вимогу органу Д П С у порядку, визначеному статтею сорок два Податкового кодексу. У разі отримання платником податків запиту про надання інформації та її документального підтвердження, які вже надавалися таким платником податків за попередніми податковими запитами, платник податків має право надати в податкову інформацію про дату надсилання та номер листа, яким така інформація надавалася. У такому разі платник податків звільняється від обов'язку надання інформації та її документального підтвердження. Також змінами передбачено, що інформація на запит податкового органу надається ен бе у, банками, іншими фінансовими установами, небанківськими надавачами платіжних послуг, емітентами електронних грошей безоплатно. Платники податків подають податковий розрахунок та додатки до нього з урахуванням внесених змін відповідно до наказу номер сто тринадцять, у тому числі враховуючи зміни до довідника ознак доходів фізичних осіб за звітний період, починаючи з третього кварталу дві тисячі двадцять третього року. На веб-порталі Де Пе Ес у рубриці «Електронна звітність» у розділі «Платникам податків про електронну звітність» та підрозділі «Інформаційне аналітичне забезпечення» в реєстрі електронних форм податкових документів розміщені електронні форми податкового розрахунку сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску, форми для юридичних осіб та для фізичних осіб та додатків до нього, зокрема додатку чотири Д Ф, відомості про суми нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору, форми для фізичних осіб та форми для юридичних осіб. Розібратися в змінах, які відбулися в формах та в порядку складання зарплатної звітності, а також в питаннях оплати, визначенні розрахункового періоду та обчисленні середньої для лікарняних та декретних, запрошуємо сімнадцятого жовтня на майстер-клас «Об'єднана зарплатна звітність за третій квартал. Приклади заповнення, лікарняні, декретні зміни з першого жовтня, коригування оплати, визначення розрахункового періоду та середньої», який проведуть Галина Казначей та Тетяна Гуль. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. З п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року набрали чинності накази Мінфіну номер чотириста чотирнадцять та чотириста сорок чотири, метою прийняття яких є приведення у відповідність форми декларації з акцизного податку і порядку її заповнення та подання щодо можливості здійснення платежів за серією та номером паспорта лише для громадян України, до паспортів яких внесена відмітка, що свідчить про наявність права здійснювати будь-які платежі, та приведення термінології наказу чотирнадцять у відповідність до законодавства у сфері платіжних послуг. Відповідно до Податкового кодексу, нові форми декларацій застосовуються для складання звітності за податковий період, що настає за податковим періодом, у якому відбулося їх оприлюднення. Таким чином, застосування оновленої форми декларації з акцизного податку з урахуванням змін починається з першого грудня дві тисячі двадцять третього року, яка подається за звітний податковий період листопад дві тисячі двадцять третього року. Пропуск через митний кордон України, гуманітарної допомоги і всіх товарів військового призначення та подвійного використання буде здійснюватися відповідно до вимог нового порядку пропуска та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот п'ятдесят три. Отже, з першого грудня дві тисячі двадцять третього року втрачає чинність постанова Кабінету міністрів, а з нею і вимоги щодо надання до митних органів під час пропуску через митний кордон України гарантійних листів кінцевих користувачів товарів гуманітарної допомоги. Тобто з першого грудня митне оформлення гумдопомоги здійснюватиметься у пунктах пропуску через державний кордон України без застосування заходів нетарифного регулювання зовнішньоекономічної діяльності шляхом подання декларації про перелік товарів, що визнаються гумдопомогою, у спосіб, визначений новим порядком. Ввезення товарів гуманітарної допомоги, що належить до товарів військового призначення та подвійного використання, здійснюватиметься за наявності декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, та дозвільного документу Державної служби експортного контролю України, якщо його необхідність передбачена згаданими вище порядками номер вісімнадцять нуль сім та вісімдесят шість. Як коментує депутат Ніна Южаніна, що після першого грудня отримувачам гуманітарної допомоги доведеться пройти двадцять кіл. Нагадаємо, що товари визнаються гуманітарною допомогою за декларативним принципом на період воєнного стану. Отримувач гуманітарної допомоги – це юридична особа, зареєстрована в реєстрі, бюджетні установи, благодійні, громадські, релігійні організації, реабілітаційні установи. А набувач гуманітарної допомоги – це фізичні та юридичні особи, які її потребують і яким вона безпосередньо надається. А поки що, до першого грудня дві тисячі двадцять третього року алгоритм ввезення гуманітарної допомоги наступний. Отримувач або його представник, це водій, подає декларацію для митного оформлення товарів як гуманітарної допомоги в електронній формі або паперовій формі у пункті пропуску через митний кордон. Для окремих товарів, пластини для бронежилетів, переносні радіостанції військового призначення, безпілотні літальні апарати, квадрокоптери військового призначення, біноклі, мононуклеари та інші оптичні труби, оптичні приціли військового призначення, тепловізори, прилади нічного бачення, митним органам подається гарантійний лист кінцевого користувача таких товарів військової частини.
Про двадцять кіл пекла, з якими доведеться стикнутися отримувачам гуманітарної допомоги після першого грудня двадцять третього року, обов'язково підготуємо для вас інформаційні випуски. Слідкуйте за нами далі. І наостанок нагадаю про граничні строки подання звітності та сплату податків найближчими днями. шістнадцяте жовтня – останній день подання інформації про кількість працевлаштованих громадян суб'єктами господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні за третій квартал, і фінансової та бюджетної звітності розпорядниками і одержувачами коштів державного і місцевих бюджетів за третій квартал. дев'ятнадцяте жовтня – останній день сплати авансових платежів із П Д Ф О фізичними особами, суб'єктами підприємницької діяльності за третій квартал. двадцяте жовтня – останній день подання за вересень декларацій з податку на додану вартість платниками, у яких податковий період дорівнює календарному місяцю, декларації акцизного податку, декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності, декларації з рентної плати. Крім того, двадцятого жовтня останній день сплати Є С В з доходу ФОП за третій квартал, авансового внеску з єдиного податку за жовтень платниками, які належать до першої та другої груп, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу за вересень. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.